Друзі, доброго дня! На продаж залітає Audi A шість, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску на два і п'ять надійному дизельному двигуні. Самий надійний у цій лінійці, це рестовий мотор. Хто шарить, тот шарить. Повний привід кватро, позаду у нас красивий роздвоєний вихлоп, парктроніки та камера заднього огляду також присутня. шістнадцятого радіусу диски. Автомобіль вколо, як ви бачите, дуже охайному стані і на свої роки дуже приємно виглядає. Стан водійського сидіння бачите на своїх екранах, чорна шкіра, електрорегулювання сидінь, стан пасажирського без зауважень. Рычаг перемикання передач охайний стан, клімат у нас двозонний, підігрів переднього ряду, мультимедіа вже в нас дооснащена, функція Е С П стабілізації. Так, по двигуну, як ви бачите, ніяких помилок немає, взагалі нічого не горить, ні гірлянди, ні подушок, нічого. Шкіряне кермо, управління світлом, управління дощем, вже перешитий на чорний колір потолок, стан дверної карти дуже охайний. Тут такий у нас красивий алюміній. Так, перейдемо на задній ряд. А тут у нас дуже багато місця, комфортний просторий салон. Ну і стан, бачите на своїх екранах, для своїх руках дуже збережений. Є додаткова шторка, все дуже приємно, красиво виглядає. Стан задньої карти також без зауважень. В цілому автомобіль дуже приємний, е, зроблено много чого по техніці, тому, друзі, запрошую вас на огляд та на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Телефонуйте, записуйтесь на тест-драйв, можемо продати у кредит, обміняти вашу машину, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, чекаємо на вас.